Всім привіт, підписники, з вами Дебес. І ми сьогодні буде. Сьогодні буде огляд на оновлення СТАНДЛЕО два нуль, шостий сезон, стан. Ні, Sunstrike, отак. Ди- Дивимося статистику. Тут все по нулю. Тут, мабуть, так і завжди буде по нулю. Фиг граномат цей один. Меню в мене там дв... другий рівень, це я проходив. І тут можна міняти фотографії і рамки. Аватарки. Отакі, наприклад. Союзника і соревнувательний відсутствують. Це всі режими: командний бій, закладка бомби, бані хоп, серфінг, тренировка, дуель, гонка вооружений. Сьогодні вийшло оновлення. Ні, вчора вийшло оновлення. Е, нам зразу дають сокиру таку з Nameless колекції, Gift Box і Origin Box. Ні, Origin Case. Від, відкриємо Gift Box, що нам випаде. Тільки Karambit Gold. А нам не пощастило, ви... випав Furious Box. Відкриваємо. Нам випадає М сорок Pro. Відкриваємо Origin Case. Тільки М дев'ять Bayonet. Scratch. Це мій улюблений. М чотири Necromancer. Прим... Треба його примінювати. Коли заходимо в магазин, тут є бокси та кейси і стікер-паки. Колекції є всі. Я краще куплю Nameless колекцію. Я не знаю, як там буде Sunstrike. Краще колекція чи ні. Но вона для мене сама дорога Nameless. Купляємо. Nameless Pack називається.
Це що? Я такого не бачив в скіна М чотири Pro Tropical Demon. Скільки він коштує? Цікаво. За п'ятнадцять голди це мало. У нас уже залишилось голди десять тисяч вісімсот сорок один і тисяча коїнзів. При... Треба все приміняти. Але потім це зробимо. Тут навіть є промокоди писати. Давайте ще відкриємо один Origin Box. Відкриваємо. А я не поняв. Там, там є така. Там, там є такий з, е, з срібла значок Origin. Щось нове. Коли випадав. Мені зразу пощастило. Мені попався А К дванадцять. А К дванадцять Рейган. Тут є новини по телеграмі. Турніри. О, якесь хеллоуінське. Турнір. І друзі, вони поки що не роблять. Заявка заблоковано. Це розработка. Поки що тут не можна написати ай ді. І, і настройки є в СТАНДЛЕО. Я те не можу на нажати повідомлення. Тут уже як Battle Pass не відкривається з Sunstrike. Я, я ще, мабуть, куплю як там колекцію якусь. Не знаю.
Мабуть, це куплю комплектики колекцію. Давай я куплю комплектики. Купив. І ми тепер будемо є закрита гра. Я тут бачу, що тут не добавлено карту Бразилія. Тут дивлюсь все. Тут напис... Тут було трейлері, що буде... було добавлено.